Так, всі фермери світу собралися, щоб подивитися на це дійство. Що я вам хочу сказати, скоро вже приходить сезон обробки города, вибору картоплі. Я витягнув апарата, щоб трошки його покрутити. Що саме сьогодні ми будемо робити, зараз я вам детальніше розкажу і покажу.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Так, ну що, добрий день. Ви на моєму каналі. Значить, це вже чудово. Господарство продовжує працювати, продовжую працювати і я. Що ж це за хазяїн, в якого техніка не в порядку? Сьогодні ми тут зібралися, як я вам вже тільки що казав, щоб підготувати мотоблока. Давайте ми його підготовимо сьогодні. Зараз розказую детально, що ми будемо робити. Так, дивіться, стоїть сам мотоблок. Тут нічого вам цікавого немає. Огляд його я вам уже показував. Весь він тут вже в павутині, воно як бачите. Все вже в пилюці, це треба все фільтр почистити, це все, коротше, поділати. Но зараз я розказую, що ми будемо робити прямо сьогодні і зараз. Значить, дивіться, підготовив топ для вас тут деталей, щоб показати. Все, дивіться, дві гайки таких великих, ну, палець, молоток, напільник, ключі, електроди, щіточка. Це все нам понадобиться для того, щоб зробити отаку штуку. Коротше, дивіться, старе прицепне. Все класно, все нічого не поламалося, геть нічого взагалі. Все, коротше, гуд. Ще не сказав, понадобиться нам ще рулетка. І беремо цей палець, вставляємо його сюди. І ми бачимо, що тут він дуже сильно теліпається. Так як в мене тоді не було підходящих деталей, я взяв таку трошки трубку більшу і зробив, коротше, прицепне. Ну, я просто знав, що я буду переробляти, так, на перше время. В принципі, було нормально, але трубка вже стала яйцеобразна, її отако розтеліпало. І що? І чуть-чуть тріснуло. Значить, що ми зараз зробимо? Ми зараз візьмемо отаку ось гайку, відріжемо тут кусочок, переваримо. Потім з цієї сторони переваримо. З цієї сторони ми відріжемо прямо по отсюда, воно встає сюди, чотенько отак. А з цієї сторони якраз по отсюда. Чого так? Через те, що ця трубка менша, і за счет того, що трубка ще й менша, воно ще теліпається в самій оцій, в цьому кріпленні, в оцій рамі. Тут, як ви бачите, для чогось зробили таку ямку.
Тобто, а тут такий бугорочок. І коли отак хочеш рівненько вставити прицепне, то воно не встає. Бо тому що воно ж виходить отут розстояння однакове, але тут бугорчик, і воно сюди не стає, впирається. То що треба як вставляти, то вставляти отакого навскоси, отак хоп і хоп робить. І все. І так попробуємо зробити. Я же зробив так, щоб воно просто отак хоп вставлялося. Але воно вставляється і тут ходить, теліпається, соответственно, отак, отак ходить мотоблок. Значить, що ми робимо? Так от, я вже тут був підготовив для цього діла гайку, вже одну щесав. Далі ми щесуємо цю гайку. Отаку ось. Бачите, як вони відрізняються. Ну, ця трошки блискучіша, а ця трошки така, не така блискуча. Е, ну, зараз е, світла не буде, то мені треба його бігенько заварити. І треба бігенько його щесати. Одну я щесав, так чисто попробувати. В принципі, воно все сюди підходить. Зараз я вам покажу. Отак от воно стає все. Тугенько туди заходить. Ну, це нічого. Воно ще, ще може підзач... підзачистю і буде взагалі класно заходити. Кстати, ще і сварку підготовив, це я вам не показав. І ще треба буде болгарку піти взяти. Щось я завтикав її взяти. Все, коротше, починаємо. Ух. Нагрілося, блін. Якщо швидко треш, то воно дуже швидко нагрівається. Так, ну що, підточив я. Воно, в принципі, пальчик не дуже хорошо залазить. Зараз я візьму молотка і трошки підіб'ю його, щоб воно краще залізло. Якраз буде видно там ті місця, де треба буде підчистити. Так, ну що, отак от вона налізла. Знаю, що фігово вам видно напроти сонця. Ну що то ви бачите? Налізла вона отак тугенько. Ну, ходить тут тугенько. Але я думаю, що воно потім вже розробиться і буде хорошо. Це і хорошо, що воно тугенько. Зараз іду за болгаркою, одрізаю, заміряю, скільки тут треба одрізати, одрізаю, одрізаю. І йдемо далі.
Так, приблизно десь отак воно буде виглядати. Це я відрізав такий кусок приблизно товщину гайки. Загалом треба, щоб оця відстань була одинадцять сантиметрів. Щоб прям плотно заходило. Якщо що, в будь-якому випадку можна буде підтисати гайку з цієї сторони. Так, цю відрізав і тепер чуть менший кусочок відрізаємо тут. Якраз по оцю, по оцю усилення, по оце отут, о, дивіться. Знаєте, що саме прикольно? Що я це все роблю, оце пиляю, відрізаю куски на тому місці, де їздить машина постійно. І ці ошмьотки будуть де? Ну правильно, в колесах. Ну так типу воно буде виглядати. І ще ми для уверенності всунемо пальця всередину, щоб уже, так сказати, наверняка правильно зробити. Так, ну все. Зараз я роблю отак ось. Зараз я просовую через цю гайку, просовую сюди, вставляю цю і рівненько обварюємо. Щоб воно було так рівненько. Ну, плюс-мінус, щоб палець рівно легенько вставлявся. Зараз помірять, скільки яке тут розстояння. Якщо ще буде одинадцять, це буде взагалі пісня. Так, зараз при вас беру рулетку. Міряємо, скільки тут виходить. Виходить десять і п'ять, а нам треба. А нам треба, зараз підемо туди подивимося. А тут. Тут десять виходить, а якщо всередину. Це, звісно, не заміри, так не поміряєш. Коротше, десять. Тут десять. Ну нічого, я щас зварю, а потім, якщо що, з обох сторін чуть-чуть підзачистю, буде пісня. Отакого всього вставив палець, щоб воно його там центрувало плюс-мінус якось. І все. І тепер отак обережно обварюємо тут того по кругу. Можна ще оце зачистити, щоб краще варилось. Але я цього робити не буду. У мене нема часу, бо світло виключать. І що мені потім робити? Генератора тягнути? Та ні, звісно.
Так, ну що значить, це обварив я його. Звісно, сварщик я від Бога, я це точно знаю. Зробив так, як зробив. Ну, саме головне, щоб воно держалось. Е, проварив тут, проварив тут. Пальчика по чуть-чуть підбивав, щоб він не перецейкався. Отако він ходить. Це взагалі офігенсько. Ну, коротше, ви поняли, тугенько, чітко ходить. Він зараз вихолоне, я думаю, ще, ще тугіше буде ходити. Ну, якщо що, можна буде підчесати ще. І все. Або сюди солідольчика подмазати, воно чуть-чуть походить, не знаю, буде щось чи не буде. Вот така, коротше, історія. Зараз буду приміряти, ставлять на мотоблока, а потім підчепимо, попробуємо прицепіка, як воно буде. Ну, понятно, що тут треба буде зараз чесати, бо по-любому воно не підійде. Ну, зараз все побачимо. Так, ну що я вам показую? Так як я й казав, воно сюди воно так не влазить. Значить, десь пів см треба чесати. І отак потім засовувати. Ну, щось в мене підкрадується такі сомнення, що гайка просто не влізе ось сюди, в оцю ямку, та що тут є. Ще, по ідеї, должно бути рівно. Може, оцю плиту не так заварили. Короче, короче, що ми тут думаємо, пішли зачищать. Хочу сказати вам так. В ухах шумить просто капець. Я спочатку взяв шліфовочний круг, почав шліфувати. З одної сторони зашліфував, може, міліметра два. І я офігел від того, що болгарка почала пригріватися. У мене маленька ця болгарка. Коротше, потім взяв обичний круг, одрізав кусочок. Отакий кусочок одрізав.
Приміряв, ніфіга. Давай ще раз заточив, ніфіга. Давай ще раз приблизно такий кусочок одрізав. О, вставилось. І зараз показую момент істини, як воно туди зайшло, як воно заходить. Коротше, все, я отак уже встав, легенько воно вставляється одною рукою. Прям вообще мені нравиться. Зараз ми попробуємо забити туди пальчика. Так як я чуть-чуть обрізав отут того, то може, як обрізав, там фаска оця забилася, ну, ступенечка зробилась. А може і не зробилась. Я не дивився. Ні, трошки є. Зараз напільничком підчищу і вставлю палець, покажу вам. Так, ну що, момент істини, буду вставляти його. Скажу вам так, я ще його не вставляв ні разу. Так просто пальця в цю вставляв, а через цей не вставляв. Так, ну що, так воно вставляється. Пробуємо все попасти. Угу. А воно не попадає. Ви спитаєте у мене, а чого? А того, що... Ні, воно то попало, тільки його треба підбити чимось. А його тут нічим не вдариш. Так, давайте. Щас отак. Щас проділаємо фаску ще. Отак ось. Вже таку штучку зробив спеціально. Це воно першу фаску не проходить. Треба солідольчика більше підмазати, воно потім по солідольчику гарно йде. Коротше, треба першу. Е, я поняв, що треба оцю верхню гайку ще більше розточити, щоб легенько тут входило, а потім уже до другої, коли вона буде доходить, то вже можна буде молотком підстукнути. Бо тут, дивіться, немає як стукнути молоточком, взагалі немає нічим як стукнути. Хіба що якось через верх, ну там немає. Там бардачок. Ну, коротше, ви поняли. Ще чуть-чуть ще фаску підточу напільничком і я думаю, вже вставить.
Найс. Мені нравится. Так. Блін. От такої жари у мене даже тут камера, короче, скотчем приклеєна, розклеїлася. Ну, вгору вниз трошки ходить воно. Але воно, знаєте, де ходить? Воно ходить оцей палець в цьому в самому. Інтересно. Де? Не, ну чуть-чуть должно ходить, в принципі. Ну це вже як до прицепу під, підчепимо, перевіримо.